Вправа 800. Периметр трикутника дорівнює 25 см. Дві сторони трикутника по 9 см. Знайди третю його сторону. Ну що ж, давайте думати, як це зробити. До речі, такий трикутник, у якого дві сторони рівні між собою по 9 см, це буде рівнобедрений трикутник. Ну, добре. Дві сторони по 9. Давайте знайдемо, скільки вони дають в сумі. Отже, записуємо тоді перша дія. Тобто одна сторона у нас, давайте запишемо так, А плюс Б, нехай я їх позначив, це буде дорівнювати. Вони по 9, дві сторони, то ми пишемо 9 плюс 9, і це буде дорівнювати 18. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Пишемо, це у нас сума двох сторін трикутника. Так, є. Ну що ж, якщо ми знаємо, що сума двох сторін трикутника складає 18 см, нас запитують, знайди третю його сторону, бо в нас є іще й периметр. Ну то запишемо тоді так. Оскільки периметр, пишемо P дорівнює А плюс Б і плюс С, то третя сторона трикутника дорівнює. Ну що ж, як знайти третю сторону? Ну, давайте запишемо. Отже, це треба, тут у нас сума, треба від суми відняти відомий доданок. Відомий доданок у нас А плюс Б. Ми вже рахували, чому він дорівнює, тобто ми пишемо від P треба відняти А плюс Б. І це дорівнює тоді. Периметр у нас 25. Відняти. Сума у нас двох сторін 18. І це буде дорівнювати тоді 7. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Є. Ну що ж, довжину ми третьої сторони знайшли, 7 сантиметрів. Записуємо тоді відповідь. І пишемо 7 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про периметр і знаходження третьої сторони трикутника. На цьому вправу завершено.